Неудержимий ВАЗ-2115 завтрашнього дня буде удержимий. А чого? Зараз вам Ванька тут розкаже.
Ось от такі, дивись, як ці ті тормозні барабанні диск, чи як вони правильно?
Барабани.
Барабани, да. По тисяч...
Бей, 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 барабани.
По 1300 гривень. За один. Раз.
Раз.
Ну. І оця кастубля, це ж теж до тормозів.
Ну, вакуумний підсилювач гальмів, щоб.
Ну. Да. Щоб.
І він, кстати, ще й на роботу двигуна, як щось там він травить чи не травить, ще впливає, троїть машину, як тормоза щось чи нажимаєш, чи пускаєш, що в ньому буває проблема.
Да?
А?
Ну.
Кстати, зараз оце він так і їде із-за того.
Ну, наверное, це ж там, типа, компресора ніякого нема, а, наверное, десь із вихлопних газів, типа, закачує сюди.
Ну да, походу.
Ну, якось же ж вакуум создається.
Так що кому цікаво, телефонуйте.